Обстріл розпочався близько двадцять третьої години третього листопада. Тривав кілька хвилин. Один із снарядів влучив у будинок, розказує Любов. Зруйнований дах, стіна, паркан.
Мы уже, как говорится, и так стали бояться тут спать и вздрагивать от каждого шума. Но когда это сегодня бахнуло, вот пол одиннадцатого, то, конечно, состояние надо понять наше. Очень тяжко было. Это уже второй был прилет. Первый прилет был двадцать четвёртого десятого, повредила гараж, машину, а, газогенератор, о, генератор просто, не газа, которым мы спасались, потому что мы были перед этим две недели без света. Генератор вообще в решето.
У будинку під час обстрілу, окрім неї, був чоловік, три коти і собака. Любов говорить, дивом усі лишилися неушкоджені, ховались в одній з кімнат.
Она до такой степени, ну представляете, если я падает что-то, я уже какой-то шорох, и я уже боюсь. А что говорить про животных? Я сегодня пришла утром домой, они от меня шарахаются. Вы сами вот можете сфотографировать и посочувствовать.
Будинок непридатний до проживання, подружжю підбирають кімнату у шелтері, розповідає начальник управління з питань цивільного захисту міської військової адміністрації Сергій Тарасенко.
Зараз відповідні служби займаються ліквідацією, консервацією будинку, а люди звернулися за допомогою в отриманні якогось тимчасового житла. Зараз будемо їх вести, дивитися умови в наших місцях тимчасового проживання.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.